Добрий день, жителі села Драгова. Хочу вам розказати в цьому відео про збір коштів фондом розвитку Драгова у скриньку, яка була розташована, знаходилася у Василя Михайловича Худа в магазині Коніка. Збір завершено. У скриньці, які були скинуті благодійні внески, записані у список. В спискові список доступний для перегляду. В спискові наявні тільки ті особи, які подали благодійний внесок через скриньку. Тому нагадую вам і попереджаю, щоб не було просто спекуляцій. Якщо хтось комусь десь щось давав, передавав, а вас у цьому спискові немає, будьте в курсі, що в цьому списку тільки ті особи, які давали благодійні внески через благодійну скриньку на фонд розвитку Драгова у Василя Михайловича Худи у магазині Коніка. Інші, хто кому давав на карточку, на вулиці, ще десь, тут немає, де кошти ваші поділися, не знаю. Звітуємо про ці кошти, які вже зібрано. Було зібрано 12 тисяч 20 гривень. <clears throat> Крім того, мали залишок з минулого року. Разом у нас є на ремонт центральної дороги в Драгові 15 тисяч 777 гривень. Доступно в спискові. Список у нас розроблений на базі таблиці Excel. Будете мусити вчитися користуватися таблицями Excel, того що всі попередні <clears throat> благодійні акції, які будуть проходити, все звітування буде у формі таких таблиць. І щоб нам було легко звітувати перед вами, і вам було легко переглядати, і був легкий доступ, і прозоре використання і надходження коштів. Тому було прийнято рішення опрацьовувати всі надходження та витрати в таблицях Excel. Тому <clears throat> переходьте за посиланням, дивіться в таблиці. Крім того, нагадую вам, яка ситуація сталася і як ця ситуація вирішиться з ремонтами доріг. Ми почали були ще в 25-26 травня збір коштів, але в кінці травня, 30-го, якщо не помиляюсь, травня, сільський голова зробив оголошення, що буде ремонтуватися дорога. <clears throat> Мало вийшло неправильно, по-свинськи з боку сільського голови, тому що йому було відомо про розпочатий збір нами, було відомо, що нами закуплено вже дві вантажні автомобілі гравію, замовлено 6 тонн цементу та 10 каністр пластифікатора. Але менше з тим, на це ніхто не звертав увагу, і було оголошено, що буде окремо збиратися, проводитися ремонт дороги. Тому всі кошти, які були подані до благодійної скриньки, будуть використовуватися тільки для ремонту дороги центральної в Драгові. Так як ремонт вже розпочав робити Михайло Довганич разом з депутатом Крульком, і вони привселюдно оголосили, що кошти для ремонту дороги у Драгові не потрібно, тому що все фінансує Крулько, потрібні тільки руки. Тому ці кошти ми не будемо використовувати, тому що, щоб не вийшло так, що ми брехачі. Ми зобрали, а сільський голова говорив, що кошти не потрібно, а ми їх будемо використовувати. Тому нами для початку прийнято рішення таке, що якщо є бажаючі з того списку, хто цього року кинув гроші для ремонту центральної дороги, можете звернутися до мене, ми вам кошти повернемо. Якщо не звертаєтеся, то кошти у нас будуть стояти як в резервні 15 тисяч гривень, за які після того, як Михайло Довганич та Крулько відремонтують дорогу, ми за ці кошти зробимо пішохідний перехід біля школи в селі Драгово <clears throat> для безпечного переходу учнів через дорогу. Буде придбана краска. І інші кошти залишаться для таких ремонтів непередбачуваних і лише центральна дорога. Не будемо ми їх використовувати ані на узбіччя скошувати, ані на якихось вулицях інших проводити ремонт, або ще якісь інші потреби. Якщо благодійники давали кошти для ремонту центральної дороги, то ми їх використаємо лише для ремонту центральної дороги, навіть якщо піде на те, що використаємо їх і наступного року, якщо цього року не потрібно буде. Або благодійники, які подавали кошти, ми їх всіх знаємо, вони всі записані, можуть звернутися і або забрати свої кошти, або найближчим часом буде оголошена наступна благодійна акція, яку будемо робити через благодійний фонд. Благодійники зможуть просто свій внесок передати на інший благодійний проєкт. Тому збір коштів на ремонт центральної дороги в Драгові нашим благодійним фондом припинено <clears throat> через те, що сільський голова повідомив, що буде робитися за фінансування Крулька, який дає бетон, і силами драгівчан. На рахунок ще тої ситуації, що кошти не потрібні, багато людей до мене звертається, що чому не потрібні кошти, а при бетонуванні дороги біля міксеру так само ходять, збирають в скриньку, то я вам хочу сказати, що збирає не фонд, збирає я не знаю хто. Якщо сільський голова замовив міксер, про який говорить, що міксер безкоштовний, але біля міксера з бетоном збирають кошти, то це питання не до мене, мені про це нічого не відомо. Питайте людей, які в цьому більш обізнані.
І ще хочу сказати на рахунок дороги в Чумальова за минулий рік. Були коментарі, що дорога ся зробила, не доробила. Минулого року у нас після завершення ремонту центральної дороги від Золотарьова до центра, до центральної частини Драгова лишився залишок в сумі, якщо добре пам'ятаю, 60 або 70 тисяч гривень. Було прийнято рішення за ці кошти відремонтувати <clears throat> відрізок дороги на Чумальово. Але були у нас так само дискусії, тому що трохи люди, які брали участь у цьому ремонті, у цій організації, не розрахували свої сили. Мною пропонувалося за ці кошти використати на облаштування зупинок, але більшість прийняла рішення відремонтувати цю дорогу в сторону Чумальова. Ніхто би цю дорогу не починав ремонтувати, якби не було попередньої згоди з сторони Чумальова, з чумалівськими людьми, які були готові взяти участь у ремонті цієї дороги. Нами було просто зачищено ями, за залишок коштів, який у нас лишався, ми забетонували, а потрібно було ще тільки закупити 6 тонн цементу зі сторони Чумальова і гравій, і заплатити мішалку. Там роботи залишилося було на один день, але так як чумалівські потім відмовилися від своїх слів, так як з ними домовлялися, то ми не будемо робити дорогу, і тому відмовилися і минулого року, і цього року не будемо продовжувати робити дорогу. Але якби не було попередньої згоди чумалівських людей на те, що вони візьмуть участь у співфінансуванні, долучаться до збору коштів, то ми би і не починали робити роботу в напрямку Чумальова, робити дорогу. Тому підсумовую. У спискові, який зараз можете знайти під цим відео, наявні тільки люди, які давали кошти в благодійну скриньку в Василя Михайловича Худа. Ремонт дороги продовжує робити Довганич та Крулько. Збір коштів нами припинено, тому що сільський голова говорив, що кошти збирати на дорогу не потрібно, тому що бетон дає Крулько безкоштовно. Кошти, які зібрано, буде використано тільки для ремонту центральної дороги, чи до кінця року, чи на наступний рік залишаться, кошти не пропадуть. З минулого року у нас залишилося 3 тисячі з чимось, не пам'ятаю, гривень. І крім того, якщо буде завершено Довганичем і Крульком ремонт центральної дороги, то нами за ці кошти, які ми зібрали, буде зроблено дорожню розмітку, пішохідний перехід біля школи в селі Драгово. Така на даний момент ситуація. Дякую всім за розуміння і на все добре.